Всім вітання, камради. Виїхав я на коп. Знаходжусь на дуже такому здоровезному полі. Тут було село. Вон видно хрест. Там, де оці дерева позаду мене, там є такий хрестик то на в'їзді в село. І я вже тут був років два назад. Були знахідки, повню кокарду знайшов тут, срібло знайшов. Поле досить велике, ходити є де. Сьогодні я не один, а он з другом. Ходи сюди, друже. <laughs> Сьогодні з другом, вперше його взяв з собою. А він такий неслухняний, що це просто капець. Ну нічого, ми будемо шукати сьогодні тут. Побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. І ось, друзі, тільки зайшов і в мене сигнал. Подивіться. Бобі сходь. Верхова знахідка, і зразу видно, що це манітос. Манітос. Один грош. І така перша знахідка і перша монетка. Кажуть, що це не до добра. Не знаю, люди. Але ми будемо вести пошук далі. І ось в мене другий манітос. Другий манітос. Що за монетка? 2 копійки. Радянщина. Сьогодні вже така сонячна погода, весна, повним ходом, вже все розцвітає. Але вітерець такий холодний і сильний сьогодні. Копано тут капець. Вон. Тут видно копано ямка. Там далі, ондо, ондо. Ходили копарі, видно. Але все-таки монетки серед тих ямок попадаються. І в мене отут десь манітос. Де ж то він є? От. Манітос. Радянщина. Радянщина якого року, якась 67 рік. Вже пізні совєти, не цікаво. Але шукаємо, можливо, щось і краще попадеться. Так ми і ходимо по цьому полі. Вже були на обіді. І зараз вже я по тій частині ходив, перейшов на цю. Тут тільки не ходжу і постійно сигнали валять. Вон подивіться. Металеві, і вон видно кераміка. Тут досить недавно ще стояли хати. Це було, може, років яких 15-20 назад. Тут вивозили просто мусор. Це з радянських часів, і хати не закинуті були, так і зробили тут якусь мусорку. Так що куча сигналів, непонятно, що валить. І отут в мене був сигнал десь. Зараз я покажу, от.
Він верховий. І я бачу, що це вже гудзик радянщина. Частина його, точніше вже, те, що від нього залишилось. Але я все-таки не втрачаю надії, що знахідки будуть. Так що все, ходимо, шукаємо. Так, ходжу я тут копаю. Тут ніби хати були, але сигналів немає взагалі. Точніше є, але не те, що потрібно. У мене вон був сигнал, викопав яму досить глибоку. І отакий сигнал в мене, подивіться. Латунь. Гільза, ні? Невеличка. Ну і таке я забираю, так як трошки є латуні. Ну, шукаємо далі. Поміняв я вже місце пошуку свого. Переїхав я на городи. Тут, де я зараз знаходжуся, стояли хатини. І так люди тримають сільські городики. Городи, як ми знаємо, завжди дають результати. Так що я сюди прийшов. Зразу ж в мене сигнальчик. І от подивіться сюди. Я викопав ямку. І от. Такий цікавий сигнал в мене був. І подивіться. Кругляшок. Що це таке? Я думав, зразу монетка, а виявляється, ні. Що це таке? Це якийсь, мабуть, брілок біжутерний чи що. Ну, щось таке. Я вже думав, монітос. Ну, така знахідка. Шукаємо далі тут. Був в мене сигнал, викопав яму. І я думав, кусок латуні, але ні. Дивіться, яка пряга випала. Радянська. Все ціленька, як новенька просто. Била просто шикарно. Ну клас. Вже прикольна знахідка. Все, будемо шукати далі. Підібрався до хатів, трохи набрався наглості, але не дарма, біля такої груші величезної в мене сигнал. Подивіться, і знову щось таке схоже на прягу. Ну, цікава якась штуковина. Зараз я трошки її підчищу, вирівняю, постараюсь і подивимось. Да, це якась пряга. Ну, бляха від неї залишилась тільки. Можливо, хтось знає, то пишіть в коментарях, що це таке, де воно було.
А ми шукаємо далі. Походив я вже біля тих хаток. О, іду я до машини. І дивіться, в мене сигнал був. Я викопав ямку, але він був верховий і імперія. Подивіться, на кінці в мене імперія. Я просто в шоці. Це 2 копійки Миколи II формат. Крутяк. На самий кінець вже копу в мене знахідка. Так, відкопав я на сьогодні. Походив вже по тих городах. Я виїхав сьогодні в першій годині, зараз п'ята година. Ну, вже на шосту, точніше. Це мій результат. От за 4, за 5 годин копу. Дві пряги, що тут знайшов, і монетки. Імперія, грош, радянщина. От такі знахідки. Трохи скромний результатик на сьогодні, але як вже є. Зараз якраз почався сезон, і він дуже скоро закінчиться, так як зараз почнуть засівати. Так що треба копати і ще раз копати. Все, друзі, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей в нових відео.